11 станцій із завданнями стояли між 8 командами і скарбом. Для того, щоб його віднайти, потрібно було швидко і правильно виконувати завдання, які придумали для учасників молодіжні громадські організації нашої області. Участь у квесті взяли команди із Прикарпатського національного університету, коледжу електронних приладів, медичного коледжу, університету права імені короля Данила та з коледжу фізичного виховання.
Коли ми зібралися з громадською радою при управлінні молоді і спорту з питань молодіжної політики, за підтримки голови громадської ради ми вирішили зробити отакий конкурс-квест в рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене», де студенти, члени учнівських вузів зможуть прийти на станцію, ознайомитися з діяльністю громадської організації і тим самим пройти такий нелегкий квест і в кінці добігти до фінішу і отримати свій приз.
Проходити станції було весело і цікаво, але зовсім нелегко.
Зараз ми задаємо завдання студентам відгадувати наші фільми. На тобі. На, бери всі. На, ти ще один бери. На, та на, та ти в синьому рюкзаку. Приходять учасники, вони мають відгадати назву фільмів, потім троє або двоє дивляться, а двоє відгадують. Ну, деякі команди дуже швидко справлялись. Одна команда сама перша за 13 секунд справилась, все розгадала і показала.
Пройшовши всі станції із завданнями, першою захований організаторами скарб знайшла команда «Байстрюки» із коледжу фізичного виховання.
Перш за все було весело, потім було дуже виражена команда. Дякую всій команді. Ми реально байструки <laughs> прилетіли, перемогли, побігли далі, полетіли. Було мокро, важко, цілу дистанцію бігли, зараз дуже втомилися. Дякую організаторам, дякую всім тим людям, які були задіяні в квесті, які стояли на станціях, за їх позитив.
Усім учасникам, які не знайшли скарбу, вручили символічні подарунки, подяки та блокноти. Мар'яна Циганин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.